Тож, пане Олександре, хочемо розпитати про ваш шлях до Збройних сил України. Знаємо, що до широкомасштабного вторгнення рашистів ви працювали шеф-кухарем у ресторані «Гості» поблизу Брища. І цікаво, що змусило вас покинути цю роботу і піти в Збройні сили України, де зовсім перекваліфікуватися, даруйте, на іншу професію, стати артилеристом. Наскільки це було складно для вас, як і сам, сам, саме рішення, сам ваш вибір, так і те, ту, та невідомість, в якій ви опинилися після цього рішення?
Насамперед хочу сказати, що те, що шеф-кухаром назвали, це дуже приємно. Був простим кухаром, мангальщиком, ну, це таке. Прийшла війна, як то кажуть, не чекав ніхто цього, але ж воно сталося. До останнього я чекав, що мені прийде повістка. Повістки не приходило. Ми з такі самі хлопці, як я, волонтери, можна сказати, ми готували обіди, сніданки, вечері на блокпости. На той час це було дуже важливо. Чекав повістки. Повістки не було. Кожен день інформація з фронту, інтернет, телебачення, воно все говорило, якось воно навіть нагнітало. Ситуація була дуже складна і просто вже не, як то кажуть, скінчилось терпіння чекати. Не дай Бог би прийшли сюди ці прильоти. Ну, нікому нічого не сказавши, поїхав в воєнкомат, записався. Правда, передзвонили зразу в той самий день, забрали раз, побув три дні на полігоні, відправили додому, сказали, поки що не підходиш. Ну, але першого квітня буде вже два роки, як мене забрали. Пройшов трошки навчання і так попав до лав З С У. І зараз нищимо ворога.
Ну, а нині ви, я так розумію, приїхали в відпустку, саме зараз на Волині перебуваєте, так?
Так, відпустили мене у відпустку на десять суток. Трошки поміняємо обстановку, підлікуємо те, що неможливо там підлікувати. І з бойовим натхненням, з духом будемо вертатися до побратимів.
і бити ворога далі.
А як ви розцінюєте те, як живе Луцьк, як живе Рожище, як загалом е, живе Волинь, і, е, і чи відчувається ця різниця, е, де є війна, де все-таки тилове місто?
Ну, насамперед, як для мене, це е, тиша, до якої, скільки тут не будеш, привикнути, ну, якось не... Коли тихо, це якось незвично, що воно тихо. Ну, по Луцьку прогулювався, люди гуляють. Я так сказати, ну, є люди, які, мабуть, в кожного з родини, з сім'ї хтось є на фронті. Люди на тебе дивляться і в їхніх очах відображається оця якась, ну, так як повага, що ти йдеш в тій формі, так, дійсно. А є такі, дивляться на тебе, як просто, що ти десь з космосу прилетів. Я так, в кого є рідні і близькі на фронті, ці відчувають, що є війна. А хто з тим не стикнувся, то одне тільки, що волонтери, які то ті ще розуміють. А в кого нема там нікого, то, мабуть, ці люди ще усвідомлюють, але, мабуть, не повністю.
Але, пане Олександре, ви згадували про те, що деякий час навчалися, то скільки тривало це навчання і чи легко було опанувати професію артилериста, якою і ви зараз займаєтесь, так?
Так, я навчання проходив дві, десь п'ятнадцять днів.
Угу.
Ну, хотіли навчитися, то вчилися швидко. Були хороші інструктори, які нам пояснювали, що від твого вміння буде залежати не тільки твоє життя, а життя побратимів. Так що приходилось вчитися. Ну, поміняв професію, ну нічого страшного.
Але цікаво, серед ваших побратимів, чи багато добровольців, чи більшість з них все-таки були мобілізовані?
Є, мабуть, зі мною більшість добровольців.
Угу.
Це хлопці, які так само, як я, вже два, то і з самих початків є багато хлопців, яких війна застала прямо там на Сході, які були, виконували, ну і ще тоді АТО було, які були в АТО, контрактники, і їх застало там, так.
Але чи більшість все-таки це дійсно і хлопці із Західної України, чи з всієї України, і зі Східної, і з Північної, і з Південної теж воюють поруч з вами?
Ну, зі мною більше це з центральної України хлопців.
Угу. А з яких саме областей?
Житомирська. Житомирська, Київська. Ну і є так хлопці з Західної України, нас в бригаді мало, але є.
Угу. Пане Олександре, але цікаво стосовно мотивації, чи відрізняється мотивація між вашими побратимами-добровольцями і тих, хто був мобілізований до лав Збройних сил України, чи з часом вона так само, так би мовити, зрівнюється і в тих, і в тих?
Ну і я думаю, що хлопці, які там були, і їх застала війна там, якби вони були, як кажуть, цивільними, вони би, мабуть, також пішли добровольцями. Вони не чекали, поки до них прийде повістка, чи приїдуть їх забирати. Ну, відповідно, зараз вже мало таких, що виявлять бажання йти самі, але
А з чим ви ось це пов'язуєте, що зараз зменшилася кількість тих, хто е, хоче сам іти, чи як ви загалом розцінюєте цю ситуацію із мобілізацією? Про те бачимо часто відео, про те, як втікають від Т Ц К, як там е, навіть нападають на представників Т Ц К. Як ви, до речі, ставитеся до них?
я скажу насамперед, що багато, от так як ми йшли добровольцями, ми багато чого не знали.
Угу.
А зараз в кожного є рідні, рідні, сусіди, спілкуються між собою, і вони кажуть, що яка там ситуація, що. Ну, це треба бути вже дуже сильним патріотом своєї держави, щоб піти добровільно. А от на рахунок от цих, що ховаються, сутички, Це, мабуть, спрацьовує так, як інстинкт самозбереження. Але я рахую, це моя така думка, що той, хто ховається тут, де нема, можна сказати, війни, то що з нього буде, коли він опиниться там на фронті? Він там за себе більше, ну, переживаєш і прийдеться ще за нього переживати. Ти не будеш впевнений в цій людині. Ну, хоча є винятки. Хто приходить, розуміє ситуацію, сприймає її так, як треба, то на того можна покладатися. Але я рахую, якщо людина ховається тут, вона боїться, то як вона себе поведе там, це важко сказати.
Пане Олександре, ну і теж практично кожен день з'являється інформація про ухилянтів, які намагаються втекти з України, перетнувши західний кордон, зокрема і через річку Тиса, які вже десятки наших співгромадян, тікаючи від мобілізації, загинули. Як ви ставитеся до них і як ви сприймаєте оцю таку ганебну ситуацію?
Ну, це розуміння кожної людини. Ну, не хоче він, ну, не заставиш. Я навіть не знаю, як... <laughs> Ну, кожного, мабуть, є і знайомі такі, ну, і ти розумієш того знайомого і ту людину. Коли ти пробув певний час там, ти розумієш того, хто не хоче туди, хто боїться цього.
Ну, а ви, от, маючи двохрічний досвід за своєю спиною, чи змінили б ви свою думку, своє рішення, знаючи те все тоді, в дві тисячі двадцять другому році?
Це хороше запитання, я вже думаю, <laughs> сам часом над ним думаю. Мабуть, ні.
Тобто все-таки ви пішли би, так?
Ну, те, що не ховався і не втікав, це точно.
Угу.
Прийшла би повістка, пішов. Тут без ніяких там питань. Просто я й чекав її, але не дочекався.
Угу. А, пане Олександре, але та, цікаво все-таки про те, які, наскільки ви змінилися за цей, за цих два роки війни, і які, можливо, якості треба там на фронті мати, і, зокрема, і тим, хто може бути мобілізований під час наступних хвиль.
Вирішив.
Зміни, зміни відбулися, мабуть, за цих два роки в кожного з нас.
Мгм.
В кожного вони свої ці зміни. Ти просто став більш усвідомлювати, що таке життя. І що треба жити сьогодні, бо ти не знаєш, що буде завтра. Хоча і плани треба складати наперед. Але жити треба кожним днем і так жити, щоб, як то кажуть, за тебе не червоніли. А особливо в кого є діти, то щоб вони гордилися такими батьками, матерями, які на фронті, щоб от дійсно мій батько був, мій дід був, моя мама була, вони не злякалися. Коли будуть нами гордитися діти, я думаю, це саме більше, що для нас потрібно.
Мгм. Ну, але стосовно якостей, які треба мати, чи можна їх в собі якось виховати, чи, можливо, ті обставини, в яких людина опиняється, вона сама цьому, самі цьому сприяють?
Якості, ну, це індивідуально від кожної людини. Але я рахую, ну, так як я, це треба бути насамперед стриманим, бо те, що ти агресія, ще щось, воно до добра не доводить. А коли ти з холодним розумом, з холодною головою до цього відносишся, з розумінням, що ну, це багато допомагає. Бо коли ти починаєш паніка якась, ще щось, ну, воно дуже погано. Хоча не в кожному випадку ти збережеш здоровий глузд, але треба до цього старатися, щоб розуміти. Бо коли накриває хвиля паніки тебе, це вже дуже погано. Як для тебе, так і для твоїх побратимів, які біля тебе.
Пане Олександре, ви згадали також про жінок, які теж несуть службу на фронті, захищаючи нашу державу, але ну, більшість з них це теж добровольці, адже жінки, лише медики зобов'язані йти в, по мобілізації. Як ви ставитеся до них і як ви сприймаєте жінок на фронті?
Для нас це та побратим, сестра наша. Ну, звісно, для жінок це велик, велика повага для тих жінок, які пішли е, на фронт. Це важко. Тут чоловіки не всі витримують, а жінки – це повага для них саме більша.
Угу.
І не тільки медики взагалі, навіть кухарі. Медики, здається, а вона там кухар, вона там повар. Це таке. Вони відчувають майже все те саме, що й ми. І ті самі прильоти, і то все. Так що це не кожна ще жінка зможе витримати.
Але цікаво, чи ви маєте там можливість теж працювати чи допомагати за своєю спеціальністю?
Ну, так як є вільний час з хлопцями, там купимо якого м'ясця, ще щось, ну, щось таке можна приготувати. Але я сказав зразу, я кухар на... в цивільному житті. А тут я військовий. Ні-ні, кажу хлопці. Але часом щось придумаємо, якого шашлика зготуємо.
Та, пане Олександре, ну і на завершення у вас є зараз можливість звернутися до нашої аудиторії, зокрема і до всіх добровольців, всіх наших захисників за допомогою радіоефіру, телеефіру. Що б ви хотіли їм сказати в День добровольця?
Насамперед побажати швидкої, ну, швидкої не вийде, перемоги. Побажати перемоги і щоб було мирне небо над нашими головами. Ну, для військових всіх і добровольців здоров'я і терпіння. І все буде Україна.